<laughs> Видно, не судьба, видно, не судьба. Собачка, а нам куда? Не п'ю, не курю, наліво не хожу, вже все, хватить, старий став. Шашличок уже жариться, я ж кажу, все для людей. Треба тікати, бо я як їсти хочу, я дурний стаю. Розмотало, я вже п'яний стою просто. Ще ця сумка пищить, зараза така. Перший раз в житті їду до Ічні на потязі. Взагалі вже старий став і ленивий. Тепер після потяга кудись їхати це просто неможливо, тому що три мужика горілку пили, там мене вже ось розмотало, я вже п'яний стою просто. Всім привіт! Ну, а якщо насправді, то на потязі я їхав, тому що подорож у нас така спонтанна вийшла, і я вже не встигав просто добратись до Ічні, зробити те, що ми тут хочемо, і повернутися назад. А тут якраз і потяг через 10 хвилин іде. А в Ічні я ж, як ви розумієте, приїхав, значить, я не сам буду їхати, я буду їхати з Сашком.
А мені інтересно, що ти задумав. <laughs>
<laughs> Так не я задумав, ти задумав, ти ж мене пригласив сюди.
Я взагалі не при чому.
А насправді ми хочемо з'їздити зараз в центр відпочинку, да, чи зона відпочинку, точніше, зона відпочинку Крупичполе.
Да, якщо не розібрали її ще по частинам.
Там рашисти в минулому році все роздовбали дуже сильно, а зараз там відновили. Хочемо подивитися, що там. Сашко вже там був?
Да. Ну там чув, що вже частинки немає, комусь запчасті понадобились, всі розбирають на запчасті.
Казав, там класно. Тому треба встигнути подивитися, поки люди не розібрали її на запчастини.
Да, і пора вже розминатися, вже ж теплий сезон почався, так що.
Серйозно? Це ти кому собі кажеш?
Да! Да! Так що достаємо велосипеди і активно крутим педалі, крутим, крутим.
Ну, а почнемо нашу подорож, звісно, з кави.
З кави. Шаурми не будемо їсти, тільки кави.
Ні, шаурма, ні. Кава. Поїхала вона за дівчиною каву пить. Merida свою бережеш, як не на бандеромобілі їздиш, так на жінки на велосипеді виїжджаєш.
Чорче. Ні, сьогодні ні, на своєму тільки. А скільки грошей? 36. Що, в парку?
Зіпсувалася кава у вас вічні. Таке.
Вона така й була.
Жужика таке щось, непонятно що це. Кава, не кава.
Зато дешево, майже даром.
Бистріше, бистріше.
О, бачу, скорився.
І чай пахне. 11 кілометрів і ми на місці. Дорога не сама найкраща. Ну ось під'їжджаємо.
Дорожче.
Да. Знаки такі не поставили, де ліворуч, де праворуч.
Куди йти своїми, да?
Пішли, да.
Заглянемо.
Саме важне місце. Давай.
Ну чо, нормально.
Клас.
Який карета. Йдемо далі.
Йдемо. Поставили дитячі гойдалки тут. Андрусенко, тобі треба сюди їхати. Тут гойдалка є. Ні, прикольно. Зараз ще там підемо подивимося, там люди відпочивають, звісно. Ну, нічого. Підемо подивимося ще. По уровню чи ні?
Технологія проста. По уровню все, бачиш? Тут ось 2, там 4.
Угу.
Красота. Ось диви, яку поляну можна накрити столики.
Так, а ще й місто поспать хватить.
І не проломиться, і не прогнеться. А головне, що ще досі плитку не виковиряли.
Куди ти поліз?
Ну дивись, провірити, треба ж прочність все. Це горка. Це ось ось гора, я ж на горі.
Де горка?
Значить, це горка.
Яка це горка?
Шведська.
Шведська.
І ось катапульта. Хто боїться висоти, а мечтав бути десантником. Ось, хоп, 1,5 метра і ниряй.
Спригнеш?
Сальтом.
Ну, можеш не сальтом. <laughs> Можеш так.
Ні, я этим пойду.
Також тут стоять отакі пічі. Бачите, все для людей. Дрова є. Класно. Вообще. Кухонька з умивальничком. Шашличок уже жариться. Я ж кажу, все для людей. Все, таки приїжджай. Ех, а пахне, Саня.
Я тут.
Це ти від запаха заховався, да? Класно.
Так що все, їдемо, забираємо Андрусенка, їдемо сюди.
Поїхали, бо я щас отсюда не уїду. Не. Не вдалося нам тут довго побути, люди відпочивають, у них шашличок жариться, він так пахне, що треба тікати, бо я як їсти хочу, я дурний стаю. Так що не будемо людей смущати, поїдемо зараз ще десь покатаємось.
Мясо, мясо давай. Давай мясо.
Не знаю, куди ми, на Качанівку покатаємось.
Да, культурно окультурюється буде.
Ну, ми, мабуть, туди заїжджати не будемо, в Качанівку саму.
Як не буде? А краєвиди.
Це ще 30 гривень платить за вход.
Ти бачив, як там гарно? Ні, я такі яких 30, було 40 уже.
Уже 40 був?
Да. А я знаю коротку дорогу.
Та ну перс. Точно. Все, короче, плани міняються.
<clears throat> Плани міняються, все.
Ми їдемо в Соколиний хутір біля Качанівки.
Да.
Уже.
Стояли, чесали, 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 чесали. Ось під боком ніде не були, а ми стоїмо.
Точно. Казали, що там Крупичполе вже ламають люди. Все це брехня, все там ціле. Все ми сьогодні бачили. Все ціленьке, то, що ходять слухи, що там вже ламають, розламують, такого там немає.
Можна їхати.
Можна їхати. Шашлик готовий.
Іздіваєшся з мене.
Як ти себе почуваєш?
Мучаєш. Як кусок. <laughs> Як кусок.
Скільки ти там проїхав? 28 кілометрів.
А чувствую, наче 280. А!
А, весна.
Да, це все протеїн. <laughs> То куртка велика, я просто на вирост купляв, не можу як вирости.
Нічого, терпи. До Парафіївки 10 кілометрів, там яблучка, може, будуть. І булочки! Булочки будуть.
Та ми вже такі, тут поїхали вже й булочок, 2 часа дня, які вже булочки.
<laughs> Все. Води попив, ноги відійшли.
Булочка, да. Да. О.
Он їде автобус, сідаємо в автобус і хай підвозить.
Ну і куди ви одійшли? Йдіть назад, <laughs> назад їдемо.
<laughs> Поїхали далі.
Я вже не втомився.
Рома вас вітає!
Ромни.
Рома! Ха-ха! Яблука, яблука веде. Сашко, ти, мабуть, їздив, уже посривав усі.
Конечно. І яблука, і персики.
Сашку ще булочок припекло. Прийдеться заїжджати куплять. А час уже 3 години дня.
Все, я далі не їду. О!
Саня, подумай, скільки там калорій в той булочці.
О!
Потім прийдеться 200 їхати, щоб їх скинути.
Подиви, я як пушинка, я себе чувствую пушинкою.
Ага. А я під'їжджаю і привик, що тут завжди сидить Андрусенко. А сьогодні немає, якось дико.
Ти йдеш?
Іду.
Почему?
Сосиска в тісті, котлета в тісті, піца, чебуреки, хачапурі.
А піца при чому? Пиця є.
Сашка, ти ж казав, на дієту сідаєш.
То так я ж вообще. Ось диви який. Щок уже немає, подбородка немає. І сам еле дихаю.
Я вже сказав, булочок не їм. Не п'ю, не курю, наліво не хожу, вже все, хватить, старий став. Треба
Ми точно не через Хрещатик їдемо. Диви, в банці одинакова ёмкость, в банці 20, в стеклі 29.
стекло дорожче.
9 гривень за бутилку, а як здать 50 копійок.
Конечно, стекло. Сашко булочку зажав мені, ну що вийшло з цього? А?
Хочеш піци?
Ні, спасибо, вже не хочу. Капець. Надо тікати, бо ще убирати заставлять.
Да. Да.
Он диви, наївся. І крутить не можеш.
Тепер у мене сили появилися, ноги накачані.
Так в тебе появилося, а в мене ні.
А що ти мою піцу з'їв?
Не трогав я твою піцу. Я свою каву розлив. Все, що від цукрового заводу залишилось. Да.
Строїли, строїли.
150 років назад? Ну ладно.
Всі вже картошку сажають, а ми їздимо тунеядці, чепухою страдаємо.
Тунеядці.
Так, ми доїжджаємо до Соколиного хутора. Десь він тут ліворуч, кажеться. Мільйон раз проїжджаю ось рядом, але ні разу не заїжджав.
І то вечором був, заблудилися.
Оце дорога, Саня.
Ну, я не впевнений, але думаю, що да.
Ні, ну нормально укатана. Що то ми не туди поїхали?
Ну.
А знак стояв наліво. Сашка, ти Сусанін.
Ти їхав спереду.
Я ж тебе спитав, сюди, ти сказав, да, сюди, я був. Собачка, а нам куди? Де Соколиний хутір, не скажеш?
Тут якийсь указатель раніше був.
Ну скажи, де Соколиний хутір? Ну що ти така мовчазна?
Каже, дядьку, вам отуда.
Сашка, вона тебе боїться. Оффроад на Бандера мобілі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Падай! Падай, падай, падай!
Я поняв, це по грязі їде.
Диви, велик уже грязний. Увага, водії. Так а це що значить? Водії тут пішком ходять чи як? Що це значить? О, ось опять, увага, водії. На вулиці свійські тварини та маленькі діти. Будь ласка, рухайтесь повільно і уважно.
Пишеться на дорожче лодці.
7 км за годину їду. Бистріше. Тобто медленніше вже не можу. Де той Соколиний хутір? Може тут це?
Підскажіть, будь ласка, Соколиний хутір шукаємо, заблудилися. Куди? Це ми туди їдемо, ге?
Далі, да?
Все, дякую. Бо ми ніколи не були, знаємо десь тут, а їдемо, нема ні людей, нікого нема, куди їхати, хто знає. Добре, все, дякую.
А мені казав, що один раз колись був. Ах ти ж брехун, а він не був. Це, Саня, добре, що я два фонарика взяв. Бо чувствую, що ми по видному додому не вернемося. Опа! Так, куди далі? Вниз. О, бачу, ну де тір написано. О, вже бачу утір. Вже бачу хутір. Так, музей є під відкритим небом. Підемо подивимося. Будинок рибака. Картинна галерея Шевченка.
Це типа тут.
Да, бач. Шинок — це те, що треба. Йдемо в шинок.
І годинник диви, начало другого.
1:30. Помниш, злітали такі. Мяу.
Це ж вулики, ге?
Ага, вулики ж.
Ми туди не підемо.
Ну як це не підемо? Підемо. Приватна територія. Стоянка з дозволу господаря. Стоянка ж, Саня, а заходить можна ж.
Гармата є. Сашко щось боїться, он заходить. Яке слоненятко ось лежить.
Блін, мене одна. В кармані ж таке я не плюю. Побачив? Нравиться?
Побачив, Саня, тільки я не поняв, господаря десь треба знайти, щоб нормально роздивитися, а немає ніде нікого.
Ну ладно, тоді я був вечором був. Це було вже темно було. Ладно, тоді може нікого не було. Ну ще ж за день, після обід таки недалеко. Хтось десь щось та должен бути.
Немає, все зачинено і ніде нема нікого.
Куди йти, до кого йти?
Ну, поїхали далі вже ж. Час. О, так уже 3:30, треба їхати.
О, все.
Дуже добре Соколиний хутір нам не вдалося роздивитися. Нічого, може тут недалеко, колись ми ще заїдемо. Ось дивись вітрячок, а я не замітив його спочатку.
Ага.
І все ще теж вхід якийсь.
Бджоли маленькі літають, бачиш?
Бджоли.
Може тут весело якісь свята проводяться, тоді люди кучкуються, збирають.
Ну там якийсь артфест було написано, сокири, оцей Соколиний хутір.
А так двоє якихось стояло чувачки, вхід у них то там, то тут, то їм гроші, то не треба гроші.
А.
Куди йти, що хотіли ви, непонятно.
Видно, не судьба, видно, не судьба.
Бабу були? Бабу були.
Що? Бабу були?
Бабу бачили. Все.
А бабу бачили, ну не були.
Да. Вона вам напрямок показала, вам туди. Все, ми туди з'їздили, все бачили, все.
Ай. Що це сумка пищить, зараза така? Качанівка.
Ні, сьогодні не поїдемо.
Ну ми не поїдемо, да. Досить. Немає часу.
Ми вже кучу вражень від хутора отримали.
Да.
Так що Качановка нас вже не вразить.
Качанівка сьогодні в стороні.
Що, залазив на горку?
Ніні привіт не передамо. Да, залазимо на горку. Ти ж не винуватий, що в тебе передач немає сьогодні.
Як нема, у мене вже ноги накачані. Ось я йду.
А ножки вже болять?
Ні, ну ощущення таке.
Без привички. Насолоджуйся природою, їдь, не думай про ноги.
Так я де й діло.
Куди яка дорога?
І навіть комарі і мошки не летять.
Дорога гарна, машин немає.
Аби ще вітру не було.
Точно немає ж, немає.
Так як синоптик обіщав.
Вітер невеличкий, помірний, південний, якраз нам в морду. Так що все добре.
Сашка!
Ага. Це вони не булки трескають. І колою запивай. Я вам педалі крутить.
Будемо зараз з Сашком прощатися вже. Будемо роз'їжджатися в Ольшані. Трошки проїхалися. Ти як, живий?
Да, у мене ж пуза немає. Бач. Хоп, було нема.
А ну збоку, збоку, збоку. О, нема, пропало, диви.
О, бач? Що робить чудотворящий велосипед? О, бачите?
Треба, звісно, краще розкатуватися. Сьогодні, сука, там кілометрів 90 вийде. Всім пока, всім мирного неба. Катайтесь на велосипедах, не дивлячись ні на що.
Ми з вами.
А ти, Сашка, мені, пожалуйста, зараз будеш їхати, я за тебе переживаю.
Ти хоч мої шорти чи що?
Ти не розкатаний.
Та я закатаний вже.
Пожалуйста, кожен кілометр відправляй мені смс-ку. Все добре, все добре, все добре, все добре.
Так зв'язі нема, що ж я тобі одішлю? Нема, нема.
Шукай.
Я тобі буду воронами отсилати.
Ладно, добренько, все, всім пока.
Пік-пік.
Що це сигналізація на велику, на бандеромобілі, ніфіга собі.
Да. Бач, а? Ага.